І знову Бюро щастя з вами, любі друзі. Життя непередбачуване і, на жаль, так склалися обставини, що багато хто з наших рідних знаходиться за кордоном. І ми дякуємо сьогодні нашим захисникам, що маємо можливість дарувати шматочок щастя людям. Тож ці найщиріші побажання і вітання з днем народження линуть в Молдову для чарівної, прекрасної жінки, найкращої і найдорожчої матусі та бабусі Шидловської Раїси Володимирівни. Мама, матуся, мамуля – це найближча і найрідніша людина на світі. Моя рідненька, у твій день народження я хочу побажати тобі неймовірного здоров'я, довгих років життя і постійного, безмірного і глибокого щастя. Я дякую тобі за життя, за твою любов і підтримку, за твою доброту. І хоч так склалася доля, що ми зараз далеко, але подумки і серцем завжди поруч. Завжди залишайся для мене надійним тилом і опорою в житті. Адже тільки з тобою я переможу будь-які життєві труднощі. Тільки твоя молитва врятує від бід, тільки твоя любов підтримає у складну хвилину. Сьогодні прийми найщиріші побажання. Ми бажаємо тобі міцного здоров'я, любові і щастя. Нехай тривоги і біди завжди обходять тебе стороною. Хай життя розквітає, як прекрасна квітка. Нехай тебе не старять роки, адже вони не владні над тобою. Хай ніколи не покидають сили та усі справи йдуть успішно. Будь завжди красивою, доброю, молодою душею, і нехай твої мрії неодмінно здійсняться. Довгих-довгих років життя тобі, наша найкраща. Люблю тебе безмежно. І сьогодні замість тисячі слів цей музичний подарунок. Дорога Раїса Володимирівна, ці найщиріші і найтепліші слова від вашої донечки Лілії, зятя Віталія і онучки Лєри. Будьте щасливі, миру вам, здоров'я міцного, любові і радості в кожному дні. З днем народження!
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті, приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку віру у житті, хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива в цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. З днем народження, найрідніша, найкраща, моя єдина. Будь щаслива! Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.